В Ірпені кипить робота на вулиці Підгірній. За останні два роки це один із наймасштабніших проєктів Ірпіньжитлоінвестбуду. Об'єкт надзвичайно важливий, адже з'єднує обидві частини міста. І останнім часом набув такої слави, що ним зацікавились навіть центральні телеканали.
Очень меня интересует, почему не приехал э, тот канал, который снимал здесь заказную такую вот, такой сюжетик о том, как эта дорога не делается, как здесь были потрачены средства, непонятно куда все стоит, и людям тяжело ехать. Вот э, жаль, что их нет сегодня. Рассказывать, как все плохо, проще, чем дорогу сделать. Мы, <laughs> мы не рассказываем, мы делаем.
Роботи ведуться з двох кінців вулиці одночасно, по обидва боки залізної дороги. Вже облаштовано тротуари. Наразі кладуть перший шар асфальту на відрізку дороги від Єврокільця до вулиці Гуцала. На об'єкті працює близько тридцяти спеціалістів та п'ять одиниць техніки.
Поскольку это стратегическая улица, да, она очень важна, мы здесь, в принципе, живем. Всегда есть наш представитель, и в данный момент представители нашей компании. Э, Контролируем объемы, контролируем цены, то есть как только нам подают акты, мы проверяем все расценки, сверяем их с рыночными и не пропускаем никаких э, завышений, ни объемов, ни цен.
Це перша дорога, яка асфальтується в рамках капремонту цього року. Єдине, що гальмує роботу – опори ліній електропередач Укрзалізниці, але питання вже вирішується. Паралельно ведуться роботи ще на майже десяти дорогах Ірпеня.